Вітаю вас, любителі легкого вивчення німецької мови. Сьогодні ми перевіряємо домашнє завдання з теми прийменники, які вживаються або з Dativ, або з Akkusativ, в залежності від запитання. Вашим завданням було заповнити пропуски, підібравши правильний прийменник з Dativ або з Akkusativ, а також поставити артиклі у правильній формі. Перед собою ви бачите правильні варіанти відповідей. In fünf Tagen beginnt mein Urlaub. Через п'ять днів починається моя відпустка. Kinder, schaut an die Tafel. Діти, подивіться на дошку. Подивіться, куди Akkusativ, жіночий рід die Tafel. Der Fernseher hängt endlich an der Wand. Телевізор нарешті висить на стіні. Висить де? Вертикальна поверхня, вживаємо an і die Wand ставимо в Dativ. Am Donnerstag bleibe ich zu Hause. В четвер я залишаюся вдома. В четвер вживається an, в Dativ, an dem, скорочено am. Wie viele Menschen gibt's im Zimmer? Як багато людей є в кімнаті? Є де Dativ, das Zimmer, also in dem Zimmer, скорочено im Zimmer. Warum gibt's noch keine Teller auf dem Tisch? Чому на столі ще немає ніяких тарілок? На столі де, auf горизонтальна поверхня, der Tisch, der, des, dem, also auf dem Tisch. Ist Laura immer noch in der Schule? Лаура все ще в школі. Лаура є де, це Dativ. Використовуємо in, в, die Schule, die, der, der, also in der Schule. Mein Handy liegt. Мій мобільний телефон лежить. Диван. Диван у нас середнього роду das Sofa. Нам в будь-якому випадку потрібен Dativ, оскільки лежить де. Dem Sofa, а тут може підійти будь-який варіант. Auf на горизонтальна поверхня, unter, під, neben, поруч, біля і головне dem Sofa. Das Büro befindet sich zwischen dem Park und dem Kino. Бюро або офіс знаходиться між Dativ парком, der Park und dem Kino, das Kino. Все ставимо в Dativ. Wo hängt dein Hochzeitsbild? Де висить твоє весільне фото? Біля родинних фотографій або über, або unter, або zwischen. Vor zwei Wochen fuhr sie nach Spanien. Два тижні тому вона поїхала в Іспанію. Вам потрібен прийменник, який позначає час тому. Два тижні тому. Vor der Reise muss ich noch viel kaufen. Перед поїздкою я ще мушу багато купити. Die Reise – перед поїздкою питання коли, also Dativ. Vor der Reise. Сподіваюся, вдало впорались із даним завданням і тепер точно знаєте Deutsch Easy. Не забудьте підписатись на канал, щоб не пропустити нові, цікаві, а головне корисні відеоуроки. До нових зустрічей! Alles Gute!